It's freezing. Why are we walking?
Від короля-заїки Георга VI до супергероя. У новому фільмі «Kingsman. Секретна служба» Колін Ферт грає ветерана британських спецслужб, який посвячує в цю справу свого юного небога Гаррі.
Huge IQ, great performance in the Marines, but you gave up. Drugs, petty crime.
В його руках неотесаний хлопчисько перетворюється на мужнього, холоднокровного, зухвалого агента.
Never had a job. Pull the hook on your left.
Oh, yes. Very nice. What does this do?
Режисер стрічки, в основу якої лягла одноіменна книжка коміксів, Меттью Вон. На прем'єрі фільму в Лондоні режисер, який також доводиться чоловіком Клаудіа Шиффер, висловив сподівання, що публіка тепло зустріне нового Джеймса Бонда.
They can be delighted to see a modern day gentleman kicking the living daylights out of people in a way that they haven't seen before.
Гадаю, їм припаде до вподоби юний сучасний джентльмен, який креше іскри у спосіб, якого вони ще не бачили.
Then let me teach you a lesson.
Кредо стрічки «Британський розвідник має бути передусім і завжди джентльменом» знаходить вияв також в бездоганній елегантності персонажа, в якого втілився Колін Ферт.
Are we going to stand round here all day, or are we going to fight?
I loved it. I didn't love the first month.
Він мені подобається. Так було не одразу, проте, що довше я працював над ним, то більше задоволення отримував від результатів.
Hurt. But I've kept at it for long enough, and eventually you just repeat something, you'll get some results.
Зрештою, я прийшов у захват, і тепер, коли зйомки скінчилися, мені його страшенно бракує.
And I was thrilled. I missed it terribly when it was over.
Роль Гаррі виконав 25-річний актор з Уельсу Терон Егертон. В цьому справді щось є. Коли вдягаєш костюм, то почуваєшся немов би сильнішим, навіть фізично, якимось всемогутнім. Якщо колись доведеться врятувати світ, то неодмінно в костюмі, пошитому на замовлення.
Felt sorry for the boy, did you?
На кіноекрани України фільм вийде 12 лютого.
He's as much Kingsman material as any of them. More so.
I got a dinner date with greatness.
Mankind is the virus, and I'm the cure.
Sounds like a lot of people are going to die.
Do I look like I give a?
This heavy ground, you can always be the ground. Still not bound and down. This heavy ground.
Son of a bitch!